Через минулорічну повінь гран-прі Емілії-Романьї змушена була взяти академічну відпустку на рік. Коли воно знову повернулось до чемпіонату, щоб надолужити згаяний час, одразу почало радувати маленькими цікавинками вже з перших же тренувальних заїздів. Шукаючи межі можливого, гонщики один за одним вилітали за ліміти траси, вздовж якої, щоб відповідати найвибагливішим сучасним трендам, керівництво вирішило насипати декілька додаткових модних, стильних, молодіжних гравійних пасток. Помилялися, зрізали, стрибали по бордюрам усі – і новачки, і більш досвідчені пілоти, і багаторазові чемпіони. І усе це тренувальне божевілля докотилося до логічного фіналу, коли старий вовк Фернандо Алонсо остаточно втратив нюх і зчеплення з асфальтом та з усього маху налетів на стіну, перетворивши задню частину власного боліда на одне велике сталеве місиво з карбоновими уламками. І в той час, як сам іспанець відбувся маленьким переляком, його машина потребувала значного ремонту, котрий, звісно, не минувся безслідно, про що й свідчить здобуте дворазовим чемпіоном світу останнє місце у кваліфікації, котра завдяки суддівській магії дуже швидко перетворилась на передостаннє, в той час як його напарник знову опинився значно попереду, хоча й в черговий раз за межами першої десятки. Ленс Стролл, 13 місце. А ось Алексу Албону для усього цього італійського екстриму не вистачило часу в тренуваннях, оскільки його болід прямо посеред кола втратив потужність і замер на узбіччі. Однак талановитим механікам Вільямс все ж вдалося реанімувати зупинившийся двигун та повернути втомлену машину до тями. І тим не менш, не заощаджуючи останній ресурс боліда, Албон вже з перших кіл кваліфікації почав витискати з нього максимум, що й дозволило йому піднятись до 14-ї сходинки. Ну а Сарджент, як завжди, намагався перевищити досягнення напарника, і йому це вдалося з точки зору безглуздості. Бо єдине його більш-менш вдале коло судді видалили через порушення лімітів траси. Ну і який же перший сегмент може завершитися без наших зелених невдах? Поміж Валттері Боттасом та Гуан'ю Джоу на деякий час протиснувся Логан Сарджент. Але судді дуже швидко помітили цього нахабу і виштовхали його у хвіст пелотону. А ось добре всім відомий власною впертістю та вмінням блокувати суперників позаду, Кевін Магнуссен цього разу сам став жертвою чужої непоступливості. Справа в тому, що коли датчанин знаходився на швидкому колі останньої вирішальної спроби, його несподівано заблокував австралієць на Макларені, що не дозволило Кевіну вирватися з ціпких лап першого сегменту. Просто якесь кармічне покарання для вікінга за гріхи усіх попередніх змагань. Бо, як засвідчує результат Ніко Гюлкенберга, у боліда Хаас було достатньо темпу для проходу у Q3. Після того, як в Альпін позбавились зайвих кілограмів, результати обох їх пілотів повзуть угору.
П'єр Гаслі кваліфікувався в Італії на 15-му місці, а Естебан Окон піднявся ще на 3 сходинки вище. І ось чергова невеличка несподіванка гран-прі Емілії-Романьї. Серхіо Перес, другий номер чемпіонської команди Red Bull, гонщик, який посідає друге місце у заліку пілотів, не зміг подолати вогневий рубіж Q2, через що й розпочне перегони лише з 11-го місця. Невже і його аварія у останньому тренуванні, яка виглядала значно меншою в порівнянні з тією халепою, куди втрапив Алонсо, теж далася взнаки? Що ж, подивимось, чи відіб'ється це ще і на його гонці. А ми переходимо тим часом до топ-10 пілотів, де окрім Гюлькенберга розташувалися і обидва пілоти Visa Cash App RB, Даніель Рікардо на 9-му, а Юкі Цунода на 7-му місці. Здається, що молодші бики остаточно перетворились на п'яту за швидкістю команду в пелотоні, і в найближчий час між ними та Астон Мартіном розгориться жорстка боротьба за відповідне місце у Кубку конструкторів. Ну а доки що спритні хлопці з Visa Cash App RB узяли в облогу семиразового чемпіона світу з Мерседес. Льюіс Гамільтон встановив у кваліфікації восьмий результат, програвши не тільки Цуноді, але й власному напарнику, що втім вже давно не є якоюсь сенсацією. Тож відмічаємо фантастичний результат Джорджа Рассела, котрий розташувався на шостому місці, з відставанням від Карлоса Сайнса в 1/1000 долі секунди. І переходимо до Феррарі. Карлос Сайнс програв Шарлю Леклеру трохи більше за 0,2 секунди, що змусило б обох пілотів Феррарі стартувати позаду двох гонщиків з Макларен, оскільки у кваліфікації вони виявились на 0,1 швидшими за Леклера. Але через блокування Кевіна Магнусена Піастрі отримав штраф у 3 позиції, що посуває його з другого місця на п'яте. Ну і звісно, що найкращий час в Емілії-Романьї встановив Макс Ферстаппен, хоча і в цьому випадку не обійшлось без участі гонщика Хаас. У вирішальній спробі Макс вдало наздогнав Ніко Гюлькенберга і, пірнувши у його повітряний потік, відіграв у пілотів з Макларен 0,1 секунди. Але яким би чином цей результат не був би встановлений, сьома поспіль поул-позиція надала можливості Ферстаппену зрівнятися за цим показником з Сенною, Простом, Шумахером і Гамільтоном. А ось іще один дивовижний факт з гран-прі Емілії-Романьї. Ви тільки уявіть, але Макс виграв перегони ще навіть до початку недільної гонки на автодромі Енцо Тодіно Феррарі. Все через те, що він паралельно приймав участь у віртуальних перегонах 24 години Нюрбургрингу. Ну і звісно, що виграв їх. Ні, ви тільки уявіть, наскільки йому пофіг на результат змагань у Формулі 1, що одразу після кваліфікації він замість того, щоб відпочити або краще підготуватися до перегонів, йде і півночі грає на комп'ютері. Уявіть, наскільки його вже задовбала нудна Формула1, що у пошуках краплин адреналіну він змушений сідати за кермо симулятора, щоб хоча б на просторах віртуальної реальності насолодитись відчуттям справжньої боротьби.
Спостерігаючи за усім цим, в мене виникає підозра, що якщо Макс на протязі найближчих пари років не отримає гідного супротиву та боротьби, він втратить інтерес до Формули 1 і полишить чемпіонат в пошуках нових викликів. Бо раз за разом, без жодного натяку на боротьбу, їхати наодинці від старту до фінішу, інколи випереджаючи колових або хлопців, що ледь телепають на вщент зношеній гумі, це набридає. Тим не менш, вітаємо Макса з черговою перемогою і переходимо до інших. Через штраф Оскара Піастрі головними конкурентами для Ферстаппена стали Норріс та Леклер, котрим потрібно було бодай щось робити вже одразу на старті, оскільки конфігурація траси не благоволить до обгонів. А дуже, дуже довгий пітлейн автоматично робить будь-яку іншу тактику, окрім одного пітстопу, програшною. Але розуміти те, що треба робити, і зробити зовсім не одне й те саме. Тому Ферстаппен легко відірвався від переслідувачів, залишивши Норріса з Леклером боротися між собою. Але і ця боротьба була якоюсь віртуальною, бо 20 кіл Шарль катався позаду Ландо, не маючи жодної більш-менш реальної спроби атаки. Тому до бою вступили стратеги обох команд. У Макларен вирішили спробувати андеркатнути Макса і першим з групи лідерів закликали Норріса до боксів. А у Феррарі спробували пересидіти Ландо на трасі, тому затримали Леклера на 3 додаткові кола. Та як ви можете бачити на власні очі, жодна з цих хитрих ставок не зіграла. Тому гарячкуватий Шарль, легко здолавши опір, ще не перевзувшигося Серхіо, кинувся в погоню за Ландо. Але ж гума у сучасній Формулі 1 витрачається майже так само, як і паливо. Тому, використавши значну частину потенціалу власного харду, Леклер все ж наздогнав Норріса та кілька кіл тримався на відстані атаки, чим остаточно добив покришки. Після чого Норріс, який їхав до цього в півсили, легко відірвався від пілота Феррарі та розпочав власну погоню за лідером перегонів. І майже наздогнав його, бо під картатим прапором між Ферстаппеном та Норрісом залишилося тільки 0,7 секунди, що надало змоги Ландо потім самовпевнено стверджувати, що йому не вистачило одного кола, щоб здолати опір триразового чемпіона. А я в свою чергу лише нагадаю, що Леклер так само швидко і впевнено наздоганяв Норріса, але миттєво знищив гуму у боротьбі. Тому я й не можу погодитись з твердженнями Ландо. Але, шановні, я буду дуже вдячний, якщо ви поділитесь власними думками з цього приводу. Тож, як ви вважаєте, чи вдалося би Ландо обіграти Макса, якби перегони тривали ще кілька кіл? А ми переходимо до Оскара Піастрі. Мені здається, що цей юний відчайдуха мав усі шанси зробити ці перегони трохи цікавішими, якби все ж стартував з першого рядку. Але штраф від суддів змусив його змагатися не з Ферстаппеном, а з пілотами Феррарі.
І треба визнати, що він з цим завданням непогано впорався, бо завдяки вдалому тактичному рішенню йому одночасно вдалося і обігнати Карлоса Сайнса, і впритул наблизитись до Шарля Леклера. Та саме безрезультатна боротьба Оскара з Шарлем зайвий раз підтверджує аксіому, що в Імолі недостатньо просто наздогнати конкурента, а треба ще мати кілька додаткових козирів, щоб провести вдалий обгін. І тим не менш, Оскар виявився єдиним гонщиком з першої п'ятірки, кому на фініші вдалося покращити стартову позицію. Пілоти Visa Cash App RB звично і дуже синхронно програли старт. Цунода пропустив спочатку Гамільтона, а потім Гюлькенберга, а Рікардо програв Гюлькенбергу та Пересу. І це вже не вдасться списати на більш жорстку та повільну гуму, що могло бути виправданням для пілотів Visa Cash App RB в Японії, оскільки зараз і вони, і їх опоненти були взуті у мідіум, а Перес взагалі у хард. Побачивши цей провал, на містку спробували виправити становище, покликавши пілотів на дуже ранній пітстоп, завдяки чому Юкі вдалося андеркатнути Ніко, але, відігравши одну позицію, потім, саме через цей ранній пітстоп, Цунода і втратив одразу два місця. Бо отримавши на 37-му колі свіжі колеса, Перес і Стролл дуже легко реалізували власну перевагу над японцем по гумі, що складала аж 25 кіл. Ну і Рікардо з тієї ж причини програв боротьбу Магнусону. Хлопці з Мерседес цього вікенду змагались у власній лігі. Після того, як Гамільтон на старті дуже легко обігнав Цуноду, вони з Расселом тримали непоганий темп, котрий хоч і не надавав їм можливості наблизитись до першої п'ятірки пелотону, натомість дозволив створити величезний відрив від пілотів, котрі вели боротьбу за останні місця у заліковій десятці. І саме цей відрив спровокував Рассела зробити зайвий пітстоп. Молодий британець добровільно віддав напарнику власну позицію і втратив один бал, щоб заробити на один бал більше для команди, яка у боротьбі за кубок конструкторів на зараз вже вдвічі відстає від Макларен та вдвічі випереджає Астон Мартін. На прикладі хлопців з Хас ми можемо порівняти протилежні варіації стратегії з одним пітстопом, оскільки і Ніко, і Кевін вийшли на старту взуті у однаковий мідіум. Але після неймовірного старту, коли німець з 10-ї піднявся до 8-ї сходинки,
Yes.
він даремно піддався на провокацію з боку Цуноди та занадто рано на 13-му колі звернув до боксів, через що не тільки не втримав позаду Цуноду, але й згодом програв також і Пересу зі Стролом та фінішував на 11-й сходинці.
Кевін Магнусен, маючи критичну кількість штрафних балів у ліцензії і не маючи права на помилку, стартував не гірше за напарника та з 18-го місця пробився до 15-го. Та стиснувши зуби, він дотерпів з пітстопом аж до 37-го кола, після чого він повернувся у боротьбу на 17-му місці. Але на зовсім свіжій гумі Магнусен без зайвого клопіту здолав опір Джоу, а вже за два кола неначе ракета пролетів повз Окона. На наступному колі, граючись, подолав опір Ботаса. Потім за 11 кіл Кевін Магнусен відіграв 13,5 секунд відставання від Даніеля Рікардо та випередив австралійця на останніх метрах дистанції і фінішував одразу позаду напарника. Чергова фантастична гонка від датчанина, котра знов не приносить йому жодних залікових балів. А зараз ще кілька цікавинок з гран-прі Емілії-Романьї. Після того, як Фернандо Алонсо через зіткнення з бордюром у кваліфікації пошкодив дно власного боліда, команда Астон Мартін вирішила вивести його автівку з режиму закритого парку, що змусило старого стартувати з пітлейн. Тож, маючи величезний досвід змагань на цій трасі і добре розуміючи, що тут майже неможливо обганяти, дід пішов ва-банк та обрав для старту софт. Миттєво він наздогнав Сарджента, котрий їхав на харді. Але навіть сидячи за кермом Астон Мартіна та маючи значну перевагу по гумі, дворазовому чемпіону світу нічого не вдалося зробити з останнім гонщиком чемпіонату. На протязі 7 кіл Фернандо ковтав пилюку з-під колес Сарджента, доки остаточно не здичнив власний софт, після чого повернув до боксів за свіжим хардом, хоча й свіжа гальмівна система йому б теж не зашкодила. І тим не менш, саме це рішення на деякий час дозволило Фернандо піднятися до 15-го місця. Але хлопці на свіжій гумі позаду з лякаючою невідворотністю скорочували відрив, що підштовхнуло старого до чергового візиту до боксів. Після чого Фернандо повернувся на трасу далеко позаду Сарджента, встановив найшвидше коло і навіть обігнав пілота Вільямс. А ось для боротьби з Гаслі ресурсу гуми вже не вистачило. Тому на 59-му колі Алонсо в черговий раз заїжджає до боксів та виїжджає на софті, сподіваючись хоча б відібрати у Рассела швидке коло і один заліковий бал. Але навіть це йому не вдалося. В черговий раз Фернандо робить ризиковану ставку на софт. І в черговий раз вона псує його перегони. Ну і наостанок Алекс Албон, котрий до пітстопа впевнено тримав завойоване в кваліфікації 14 місце. Але під час візиту до боксів йому не докрутили переднє праве колесо, що змусило його дуже обережно та повільно проїхати коло по трасі, після чого знов повернутися до боксів. І хоча сам гонщик спробував приховати справжню причину втраченого темпу, та все ж йому не вдалося обдурити прискіпливих суддів, котрі відмітили кмітливість Алекса та нагородили його 10-секундним штрафом, який він з честю відстояв під час чергового пітстопа. Потім він ще кілька кіл покатався по трасі і непереможеним зійшов з перегонів.
Ось такою, прісною, але з великою жменею кисло-солодких родзинок виявилась ця гонка в Італії, зайвий раз підтверджуючи той сумний факт, що сучасна Формула1 все більше і більше віддаляється від простих і зрозумілих змагань гонщиків на трасі, остаточно перетворюючись на зовсім неочевидну боротьбу економістів, рахівників та математиків.